Ну і про черговий мовний скандал поговоримо далі, друзі. Письменниця і волонтерка Лариса Ніцой розкритикувала пораненого бійця за те, що він говорив російською. Ну, вона написала про це на своїй сторінці в Фейсбуку. Зокрема, заявила, що вона вдячна солдатові за захист. А от за мову орків, ну, ні. І запитала бійця, чому він розмовляє як окупанти. В результаті запропонувала залишити мову ворога в окопі. Втім, підписники в коментарях під дописом розділилися на два табори. Одні підтримали пані Ларису і заявили, що Україна воює, зокрема, і за мову. Ну, а інші почали звинувачувати письменницю в неповазі до захисників. Мовляв, вона ділить військових на правильних і неправильних. Зараз з пані Ларисою поспілкуємось е, про це. Але, зважаючи знову ж таки, що е, було, ну, е, я не знаю, хейт доречне слово в даному випадку. Е, мені здається, доречне, тому що там дуже багато образливих коментарів так само е, на адресу пані Ніцої було. Ну, це, це завжди так недобре, тому що все ж таки, якщо варто дискусію вести, то варто її вести якоюсь цивілізованою мовою.